Сьогодні День адвоката. З професійним святом, шановні колеги. Хоча настрій зовсім не святковий, тому що Україна знаходиться в стані війни, це трагедія для нашої держави. Окупант вторгся на нашу територію. Ну, я вважаю, що український народ зможе відстояти свою незалежність. Українська адвокатура скаже своє вагоме слово в розбудові правової, демократичної, незалежної, великої України. Адвокатура в період воєнного стану. Вона живе, вона працює, вона намагається наблизити нашу державу до європейських правових стандартів. Адвокати завжди були інтелектуальною елітою суспільства будь-якого, ще стародавнього Риму. Українські адвокати, українська адвокатура – це інститут правозахисний, який довів, що він може достойно приймати виклики часу і є патріотичним. Ми працюємо, кожен із нас адвокат, кожен на своєму робочому місці, як може, намагається чесно захищати законні права та інтереси громадян. Сподіваюсь, що нам вдасться перемогти, що ми побудуємо державу, яка житиме за принципом, де пануватиме сила закону, а не закон сили. Я впевнений, що українські адвокати внесуть свій вклад в побудову великої, незалежної, демократичної правової України. Я вітаю вас з святом. Слава Україні!